Розділ 4. Королівство Руське. Галицько-Волинська держава. Параграф 15. Утворення Галицько-Волинської держави. Перше. Об'єднання Волинського і Галицького князівств. У середині XII століття в Галицькому князівстві знову спалахнула боротьба між боярами і князем. Боярство, що збагатилося і зміцніло в попередні роки, здавалося обтяжливою сильна влада князя, тому воно намагалося в будь-який спосіб її позбутися. Це протистояння призвело до послаблення Галицької династії Ростиславичів. Її останнім представником на Галицькому престолі був Володимир, син Ярослава Осмомисла. Після смерті Володимира в 1199 році до Галича вступило військо волинського князя Романа Мстиславича, який був одним із претендентів на Галицький престол. Так відбулося об'єднання Галицького і Волинського князівств у єдину Галицько-Волинську державу. Ця подія мала велику історичну вагу, оскільки новоутворена держава претендувала на центр об'єднання земель Південно-Західної Русі, тобто українських земель. Виникнення та піднесення Галицько-Волинської держави сприяло вдале географічне положення. Вона розташовувалася на перехресті важливих торгових шляхів і була важкодоступною для набігів кочовиків. Віддаленість від Києва послаблювала її залежність від центральної влади. До того ж, ставши єдиною державою, Галичина й Волинь змогли об'єднати свої сили для боротьби з агресією сусідніх Польщі та Угорщини, а пізніше проти монгольської навали і наступу хрестоносців. Друге. Галицько-Волинська держава в період нового правління Романа Мстиславича. Нова держава, завдяки діяльності Романа Мстиславича, майже одразу набула авторитету як серед руських князівств, так і серед сусідніх держав. Роман Мстиславич був сміливою, твердою та рішучою людиною. Ще з юнацьких років він поринув у вир політичної боротьби, ставши в 1168 році новгородським князем. Роман разом з батьком, волинським князем Мстиславом, зміг стримати зазіхання на свої землі Володимиро-Суздальського князя Андрія Боголюбського. Після смерті батька в 1170 році Роман Мстиславич посів Волинський престол і відстояв своє право на нього. Захопивши Галич, Роман переніс туди свою резиденцію. Для утвердження особистої влади він жорстоко розправлявся з тими, хто був невдоволений його діями. Унаслідок цього було страчено багато бояр, а деякі були змушені рятуватися втечею. Виправдовуючи свої дії, Роман говорив: «Не почавивши бджіл, меду не наїшся». Після такої кривавої розправи решта боярства не наважилася виступити проти нього. Свідченням зміцнення його влади було те, що літописець назвав Романа самодержцем усієї Русі. Для зміцнення своєї держави Роман Мстиславич розширював її кордони, організовуючи походи на литовців, половців, поляків. Його послів і купців приймали в Константинополі, містах Німеччини, Польщі, Угорщини. Важливим у політиці князя було приєднання до своїх володінь у 1202 року Києва.
Кияни охоче перейшли під його владу, відкривши перед князем ворота міста. Як наслідок, під владою Романа Мстиславича опинилося Галицьке, Волинське, Київське, Переяславське та Турово-Пінське князівства. Його володіння за розміром перевищували Священну Римську імперію. Здобувши Київ, Роман до свого титулу додав ще й Великий князь, але відмовився від запропонованого папою римським королівського титулу. Деякі дослідники називають Галицько-Волинську державу першою дійсно українською державою. Активна зовнішня політика князя зумовила його втручання в боротьбу між прихильниками римських пап, гвельфів та імператорів гібелінів, у якій він став прибічником останніх. Прямуючи в липні 1205 року до Німеччини, біля містечка Завихвост, Роман Мстиславич несподівано зіткнувся із загоном краківського князя Лешка Білого. У бою з ним Роман загинув. Про цю подію французька хроніка повідомляє: король Русі на ім'я Роман, вийшовши за межі своїх кордонів і бажаючи пройти через Польщу до Саксонії, за волею Божою вбитий двома братами, князями польськими Лешком і Кондратом на річці Вісла. Роману Мстиславичу приписують розробку проєкту доброго порядку в Русі Україні. Він пропонував покласти край міжусобицям, які ослабляють державу та роблять її легкою здобиччю для половців. Головною умовою доброго порядку було те, що в разі смерті Великого князя його наступника мали обирати шість наймогутніших князів – Галицький, Суздальський, Чернігівський, Смоленський, Полоцький і Рязанський. Князі також мали взяти на себе зобов'язання не чинити напади один на одного, а в разі порушення цієї умови стати на бік скривдженого. Щоб запобігти дробленню земель князівств на уділи, Роман пропонував передавати князький престол старшому синові, а не ділити між усіма. Для обговорення цих питань планувалося скликати з'їзд князів, проте всі князі під різними приводами відмовилися. Раптова смерть князя перешкодила здійсненню його планів. Створена ним Галицько-Волинська держава розпалася. Третє. Боротьба синів Романа Мстиславича за відродження Галицько-Волинської держави. За спадщину великого князя Романа Мстиславича в боротьбу вступили руські князі з інших земель – Угорщина та Польща. Однак головною руйнівною силою єдиного князівства було Галицьке боярство, яке прагнуло не допустити посилення князівської влади. Скориставшись малолітством синів Романа Мстиславича Данила та Василька, галицькі бояри запросили на князівський престол онуків Ярослава Осмомисла, синів Ігоря Святославича, Романа, Святослава і Ростислава. Проте Ігоревичі вимагали реальної влади. У відповідь на це бояри почали чинити заколоти. У той час угорський король разом із військом вирушив на Галич і за допомогою боярства захопив його.
Ігоревичів було взято в полон, а населення потонуло в насильстві. Свавілля угорських військ викликало обурення жителів, і вони подняли повстання. У результаті на престол повернулися Ігоревичі, яким удалося втекти з полону. Отримавши владу, вони жорстоко розправилися з галицькими боярами. Проте це не допомогло Ігоревичам закріпитися при владі. Уцілілі бояри на чолі з Владиславом Кормильчичем звернулися до угорського короля з проханням відпустити з ними законного князя Данила і надати допомогу проти Ігоревичів. Заручившись підтримкою короля, велике військо рушило на Галич, який без бою прийняв нащадка Романа. Таким чином, у вересні 1211 року Данило повернувся на батьківський престол, а декількома роками раніше його братові Васильку та матері Анні вдалося закріпитися на Волині у містах Берестя і Белз. Однак протистояння князя з галицьким боярством тривало. Щоб довести свою силу, бояри за великі гроші викупили з угорського полону Ігоревичів і стратили їх на очах у жителів Галича. Це був єдиний випадок у середньовічній історії України, коли васали привселюдно страчували своїх сюзеренів. Проте Данило та його матір усе одно не бажали коритися боярській сваволі. Через конфлікти з боярами Анна з дітьми знову змушена була рятуватися втечею. Провідник боярства Владислав Кормильчич у 1213 році насмілився проголосити себе князем. Уперше цей титул отримувала людина, що не належала до князівської династії. Такий вчинок боярина викликав обурення руських князів. Цим фактом вирішили скористатися угорці та поляки. Їхні володарі домовилися про поділ Галицько-Волинської держави. У місті Спіш у 1214 році вони уклали угоду, за якою передбачалося одружити п'ятирічного сина угорського короля Коломана із трирічною дочкою польського князя Соломією та проголосити Коломана королем королівства Галицького. Ще однією умовою було укладення унії, союзу Галицької православної митрополії з католицькою церквою. Угода в Спіші виявилася нетривалою. Між завойовниками виникла суперечка, якою скористався Данило. Він разом зі своїм тестем Мстиславом Удатним, що був запрошений на Галицький престол, звільнив Галич і всі землі, захоплені поляками. Так у 1221 році Мстислав Удатний, який походив з удільних київських князів, а до того князював у Новгороді, утвердився в Галичі, а Данило на Волині. Однак згода між князями тривала недовго. Мстислав послухався намовлянь галицьких бояр і заповів у 1228 році Галицьке князівство синові угорського короля Коломану, що був одружений із його другою дочкою. І з цим не зміг змиритися Данило, якому в результаті десятирічної боротьби з угорцями вдалося відновити свою владу в Галичині. Волинь він заповів молодшому братові Васильку, який в усіх важливих справах діяв спільно з Данилом. У 1238 році Данило Романович розгромив під Дорогочином тевтонських рицарів, що вторглися в його володіння. За літописом Данило напередодні битви виголосив: «Не годиться держати нашу батьківщину крижевникам, хрестоносцям». Наприкінці 1239 року Данило захопив Київ, чим завершив відновлення володінь свого батька. Таким чином, тільки після 40 років жорсткої боротьби сини Романа Данило і Василько змогли відродити єдність володінь свого батька. Столицею відновленої держави Данило обрав новозбудоване місто Холм, щоб не залежати від галицького боярства. Запам'ятайте дати: 1199 рік, похід Романа Мстиславича на Галич, об'єднання Волинського і Галицького князівств у єдину державу. 1205 рік, загибель Романа Мстиславича. 1206-1238 роки, боротьба нащадків Романа Мстиславича за відновлення Галицько-Волинської держави. 1213 рік, проголошення боярина Владислава Кормильчича Галицьким князем. 1214 рік, угода в Спіші між правителями Угорщини та Польщі про поділ Галицько-Волинської держави між ними. 1238 рік, утвердження князя Данила Романича в Галичині. 1239 рік, установлення зверхності князя Данила над Києвом, завершення відновлення єдності Галицько-Волинської держави. Запитання та завдання. Друге. Як відбувалося формування Галицько-Волинської держави Романом Мстиславичем? Які землі вдалося приєднати до своїх володінь Роману Мстиславичу? Після смерті Володимира в 1199 році до Галича вступило військо волинського князя Романа Мстиславича, який був одним із претендентів на Галицький престол. Так відбулося об'єднання Галицького і Волинського князівств у єдину Галицько-Волинську державу. Ця подія мала велику історичну вагу, оскільки новоутворена держава претендувала на центр об'єднання земель Південно-Західної Русі, тобто українських земель. Захопивши Галич, Роман переніс туди свою резиденцію. Для утвердження особистої влади він жорстоко розправився з тими, хто був невдоволений його діями. Як наслідок, під владою Романа Мстиславича опинилося Галицьке, Волинське, Київське, Переяславське та Турово-Пінське князівство. Його володіння за розмірами перевершували Священну Римську імперію. Здобувши Київ, Роман до свого титулу додав ще й Великий князь, але відмовився від запропонованого папою Римським королівського титулу. Деякі дослідники називають Галицько-Волинську державу. Третє. Укажіть основні причини об'єднання, чому саме Волинський, а не Галицький князь об'єднав князівство.
Нова держава, завдяки діяльності Романа Мстиславича, майже одразу набула авторитету як серед руських князівств, так і серед сусідніх держав. Роман Мстиславич був сміливою, твердою та рішучою людиною. Ще з юнацьких років він поринув у вир політичної боротьби. Ставши в 1168 році новгородським князем, Роман разом із батьком, волинським князем Мстиславом, зміг стримати зазіхання на свої землі Володимиро-Суздальського князя Андрія Боголюбського. Після смерті батька в 1170 році Роман Мстиславич посів Волинський престол і відстояв своє право на нього. Четверте. У 1205 році держава Романа Мстиславича розпалася, за яких обставин на престол Галицько-Волинської держави повернувся Данило та Василько Романовичі. Активна зовнішня політика князя зумовила його втручання в боротьбу між прихильниками римських пап, гвельфів та імператорів, гібелінів, у якій він став прибічником останніх. Прямуючи в липні 1205 році до Німеччини біля містечка Звихост, Завихост, Роман Мстиславич несподівано зіткнувся із загоном краківського князя Лешка Білого. У бою з ним Роман загинув. Про цю подію французька хроніка повідомляє: король Русі на ім'я Роман, вийшовши за межі своїх кордонів і бажаючи пройти через Польщу до Саксонії, за волею Божою вбитий двома братами, князями польськими Лешком і Конрадом на річці Вісла. Раптова смерть князя перешкодила здійсненню його планів. Створена ним Галицько-Волинська держава розпалася. П'яте. Яку політику проводив Роман Мстиславич після утворення єдиної Галицько-Волинської держави? Як наслідок, під владою Романа Мстиславича опинилися Галицьке, Волинське, Київське, Переяславське та Турово-Пінське князівство. Його володіння за розмірами перевищували Священну Римську імперію. Здобувши Київ, Роман до свого титулу додав ще й Великий князь, але відмовився від запропонованого папою римським королівського титулу. Шосте. Чим була зумовлена запекла й тривала боротьба за відновлення спадщини Романа Мстиславича? Чому сини Романа Мстиславича були змушені силою доводити своє право на батьківську спадщину? Запекла й тривала боротьба за відновлення спадщини Романа Мстиславича була зумовлена присутністю в Галичині нащадків впливових боярських родів, з якими задля збереження єдності держави запекло боровся Роман Мстиславич. Після смерті Романа, його сину Данилу Романовичу, для відновлення єдності Галицько-Волинської держави довелося 40 років вести боротьбу з боярами.